Привіт! Мене звати Алла Рожкова, я практикуючий психолог, і сьогодні я хочу поговорити про нарцисів і про нарцисичний розлад особистості. Про нарцисів дуже багато вже сказано-присказано, тому що, ну, скажімо так, часто навіть якщо людина досить токсична, їй приписується нарцисичний розлад особистості або говорять, що це нарцис. Тому що так сталося, що нарцисів дуже популяризували саме цей розлад. Тому я хочу сьогодні поговорити трохи про те, хто насправді є нарциси, які в них є якості, як не виховати дитину з нарцистичним розладом особистості, які є плюси в нарцисів, вони також є. І як взагалі виглядає терапія, і чи може людина змінитися, коли в неї є нарцисичний розлад особистості. Тож, з чого хочу почати? Перше, я хочу розрізнити, що є здоровий нарцисизм і є патологічний. Хто така людина із здоровим нарцисизмом? Це людина з дуже гарним самоконтролем, мотивацією, розумінням себе. Людина може виглядати досить впевнено в собі. Людина, яка не залежить від оцінки інших людей. Людина, яка приймає свої незначні промахи і від цього не розрушається. Це є здоровий нарцисизм. Це може бути просто амбіційна людина, і в цьому немає нічого поганого. Так, це може бути людина зі здоровим егоцентризмом. Це теж є насправді нормою. То хто ж такі нарциси патологічні і що таке патологічний нарцисизм? Можна відрізнити таких три основних напрямки, по яким можна діагностувати, що у людини є нарцистичний розлад особистості. Що саме буде? Ця людина, як правило, не здатна регулювати свою самооцінку самостійно. Тобто це як термометр на вулиці. Коли температура підіймається, то і стовпчик піднімається. Коли температура опускається, стовпчик опускається. Те саме відбувається і з людиною з нарцисичним розладом особистості. Коли нею захоплюються, коли їй дають признання, вона себе почуває дуже добре. Як тільки вона зіштовхується із певним непризнанням, в неї відбуваються дуже неприємні процеси всередині. Дуже піднімається серйозний гнів. І часто таку людину, яка нехтує людиною з нарцисичним розладом особистості, хочеться просто знищити. Дуже багато гніву, дуже багато такого надпотужного гніву. І людина починає досить такі моменти, якщо вона відчуває, що нею нехтують, проявляти таку руйнівну поведінку. Як правило, у людей з нарцистичним розладом особистості є два таких протилежних погляди на себе. Від того, що я грандіозний, до того, що я ніхто і ніщо. І це така дуже серйозна характеристика. І ще одна така яскрава ознака – це те, що людина постійно шукає підкріплення в своїй самооцінці з боку інших людей. Це може видаватися дуже неприродньо, але насправді це є. Тож, якщо подивитися, хто ж такі насправді нарциси, якщо говорити про це. Ну, як правило, це дійсно люди, можна сказати, і зі сторони може здатися, зациклені на собі, на тому, що відбувається саме з ними, на тому, як вони виглядають, який в них статус, як вони себе почувають. І вони навколо себе будуть шукати тих людей, які підкріплюють і їх підносять. Це дуже для них важливий процес. Як тільки ця людина перестає їх підносити, вони одразу, одразу цю людину опускають. І в спілкуванні дуже часто проявляється, коли вони цій людині, поки вона і корисна, говорять, яка вона чудова і прекрасна, а потім говорять, яка вона не прекрасна і яка вона не чудова. Мені дуже подобається приклад, що може бути в спілкуванні із нарцисами. Є такий приклад, що після спілкування буде, як, знаєте, як укус від бджоли. Постійно будеш про це думати, тобі дуже неприємно, дійсно такий буде як від рани, ніби тебе бджола вкусила, тільки твою душу зуд. І ще такий момент, нарциси, вони, як правило, відчувають дуже серйозне почуття сорому. І це почуття сорому, так чи інакше, неусвідомлено вони намагаються передати іншим людям. Тобто, якщо десь ви їх не влаштовуєте по певним причинам, вони зроблять так, що ви будете відчувати цей сором і це почуття таке неприємне. Ще такий момент, і ще й з таким яскравим почуттям, це почуття гніву. Коли проявляють гнів люди з нарцистичним розладом особистості, знову ж таки, коли відчувають певне незахоплення їхньою кандидатурою, якщо на їх думку їх десь попустили. І ще такий момент, з цими людьми досить складно спілкуватися, тому що вони потребують дуже-дуже-дуже багато захоплення. Там просто ціла прірва. Скільки б ви не говорили компліментів, їм буде весь час їх мало. Це люди досить грандіозні, вони завжди мріють про такий безмежний успіх, сцени, аудиторію, владу.
І це їх штовхає, як правило, вони досягають дійсно таких серйозних успіхів дуже часто. Публічні це люди також. І є таке відчуття у них, що вони унікальні і неповторні. І найвища образа, якщо з цією людиною ви проговорите, що ти не такий, як всі. Їх біль унікальний, їх шлях унікальний, все, що з ними відбувалося, це унікальне. Ніхто не переживає того, що переживають вони. Вони вимагають до себе, ці люди, як правило, особливого ставлення, особливого статусу. І якщо цього немає, вони роблять все те, щоб розірвати стосунки і зробити це так, щоб ви відчували сором. Цей сором вони відчувають теж. Тобто все ставлення «я особливий, я унікальний», ставтесь до мене належним чином. Люди ці звикли, дійсно, вони не можуть самостійно регулювати свій стан, і тому вони стараються оточити себе тими людьми і використовувати цих людей в своїх цілях, щоб все було орієнтовано на них. Ну, як правило, люди для них як інструменти. Вони є дуже холодними, але при цьому також вміють очарувати для того, поки ви вигідні їм. Часто вони можуть заздрити. І ще в них є така думка, що заздрять їм. Ця фантазія в них досить міцна, і їм здається, що їм дійсно заздрять інші люди. І якщо ви будете критикувати чи давати зворотній зв'язок, то ви зіштовхнетеся, скоріш за все, з роздратуванням, з гнівом, тому що вони досить вразливі до критики і, ну, ясно, у кожної людини свої захисні механізми, ну, це може бути такий прояв. Що їм важко? Їм важко, тому що внутрішня в них є така позиція, що або я супер, або я ніхто. І так вони ставляться і до інших людей. Або ти супер, або ти ніхто. І будь-яка помилка, яку ви допускаєте, вона буде сприйматися негативно. І ви отримаєте дуже неприємне від цього відчуття. У всіх нарцисів є несправжнє я, а певний захисний механізм. І те, що є таким справжнім істинним. І для них дуже боляче, якщо хтось насправді помітить їхнє справжнє, те, що не є захисним. Вони цього не приносять, ці люди, їм дійсно дуже складно. І якщо Проявляється це справжнє я зі своєю вразливістю, там буде багато сорому. І бажання буквально знищити саме ту людину, хто зняв цю маску з цієї людини і побачив це справжнє я. Є такі досить токсичні люди з нарцистичним проявом розладом особистості. І вони насправді схильні руйнувати те, до чого вони, те, що вони б хотіли мати. Вони не створюють своє, а вони схильні дійсно руйнувати те, що ви можете створити. І я хочу порадити книгу, є дуже хороша книга, яка описує цей процес, що відбувається з цими людьми. Ось тут, будь ласка, автор, навіть дві книги, ви зможете почитати. Тож, що важливо? Як важливо себе тримати і комунікувати з людьми з нарцисичними проявами особистості? Перше – тримати кордони. Друге – розділяти відповідальність і дуже чітко проговорювати, контрактувати всі кроки, що ви робите, зони відповідальності, тому що колись це вам дуже сильно допоможе. Також дуже важливо розуміти, що у цих людей може бути загострення ближче до 40 років, і ці прояви, якщо людина над собою не працює, вони можуть дуже серйозно проявлятися, і вам буде складно із цією людиною спілкуватися. Які можуть бути причини розвитку цього розладу? Перший момент – це коли навколо дитини крутиться абсолютно все. Ти найкраща, будуть казати батьки, твій малюнок найгеніальніший, ти найгеніальніше граєш на скрипці, ти найгеніальніша і найрозумніша дитина в світі. Другий момент – це навпаки, коли дитині дають такий посил «не будь собою», соромно бути собою, соромно бути таким, як ти, ну що ти так виглядаєш, ну подивися на себе, ну взагалі всі дівчатка як дівчатка, а ти хто? Ну що, ну в нашій сім'ї взагалі так не прийнято, ну як так можна? Йде такий посил до дитини, і це, в принципі, з собою такою, яка я є, проявлятися, бути соромно. Або ж коли порівнюють постійно з іншими дітьми. Подивися, як гарно виглядає Маша, а щось ти такий кривенький в мене, та? Ну і так далі. Це таке постійне порівняння, воно є для дитини руйнівним. Також може бути неприйняття дитини. Можуть бути батьки з нарцисичним розладом особистості, і вони можуть бути досить холодними, і це також вплине. Насправді, цим людям дуже важливо бути зрозумілими, напевно, як і кожній людині на світі. Якщо говорити про психотерапію, Вона досить складна і довготривала, і проходить декілька стадій. А нарцису стати щасливим можна, звичайно, і в цьому допоможе насправді терапія. Терапія складна, довготривала, але при цьому буде контакт з собою, буде розуміння, хто я, що зі мною відбувається. Дуже важливо звернути увагу на вибудування комунікації з іншими людьми, щоб ця комунікація була здорова, щоб ця комунікація була прозора, вчитися стосункам він-він, помічати потреби інших людей і вчитися не розрушати стосунки і не руйнувати все, що відбувається навколо цієї людини. Нарциси в стосунках, вони, як правило, якщо це нарциси, які не в терапії, якщо вони не займаються саморозвитком, як правило, це будуть люди дуже холодні. Як правило, це будуть люди, які будуть вимагати дуже багато захоплення. Може лунати така фраза, як у чоловіка, так і жінки: ти мене не цінуєш, ти мене недостатньо цінуєш, подивися, який, яка я, я така, а ти мене не цінуєш, я такий, а ти мене не цінуєш. Потрібно дуже-дуже багато уваги. При цьому дуже важливо, щоб був такий ідеальний фасад. Ідеальна сім'я, ідеальна картинка, ідеальні діти, ідеальний будинок, найкраще. Все має збоку виглядати як найкраще. І буде дуже багато вимог. Якщо є діти, діти мають все, має крутитись навколо цієї людини. Які є моменти, що важливо прийняти? Важливо прийняти, що ця людина, вона може бути в двох стадіях. Або стадія грандіозності, або стадія, коли вона не приймає себе. Якщо говорити про те, як поводитися, чого не можна очікувати, так, то тут важливий є момент, що, скоріш за все, це не будуть теплі стосунки. Людина може бути з досить хорошою, досить емпатією, людина може цікавитися вами, людина може досить таки проявляти навіть до вас інтерес. І навіть вас преподносити до такого стану, що ви прям ого, вау-вау. Так? Але насправді чого не варто чекати? Це не варто чекати теплих стосунків, турботливих стосунків. Не варто чекати, що вами будуть цікавитися, що ви любите насправді, поки це не вигідно. Якщо це на якомусь етапі вигідно, і це допоможе досягти певних цілей, то, скоріш за все, ви це отримаєте. Але коли це стає вже невигідно, ви не отримаєте ні турботи, ні інтересу до вас, нічого такого не буде. Як не виростити нарциса, тут дуже важливий момент. Є декілька варіантів, декілька крайностей. Перша крайність – це коли людина до дитини ставляться як до найкращої. Ти найкраща, ти неймовірна, твій малюнок геніальний. Да? І тут важливо говорити Ти найкраща для мене. Твій малюнок найкращий для мене. Ось дивись, як ти гарно це намалювала. А тут можна, в принципі, давай подумаємо, як це покращити. Реалістична оцінка. Інший варіант – це коли занадто холодні батьки і не звертають абсолютно уваги на цю дитину. Це теж є ризики. А також, звісно, може бути таке, що коли дитину підтягують під цей образ, якщо сім'я тих же нарцисів і дитину постійно намагаються, щоб вона була, її висувають, вона не любить там танцювати, а потрібно, і це мають бути конкурси, і це мають бути міжнародні конкурси, а дитина любить щось абсолютно інше. І тут дуже важливо дійсно помічати, а що відбувається там, а що відбувається з дитиною, бути в контакті з нею і проявляти теплі, здорові стосунки. З вами Алла Рожкова. Якщо вам корисно це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, я буду дуже вдячна вам за коментарі.